Всім привіт, друзі! Сьогодні я відкрила для себе нові місця в Німеччині, в Баварії, недалеко від Нюрнбергу. Розумію, що важкі часи, але життя воно дуже коротке, єдине, і ми самі вирішуємо, як його проживати. Це я знаходжуся в музеї під відкритим небом в невеличкому містечку Бад Віндсхайм. І це саме франконський музей під відкритим небом чомусь нагадав мені дуже наш український музей народної архітектури і побуту недалеко від Києва в Пирогово, але, звичайно, в німецькому варіанті. Територія музею дуже велика, і тут можна побачити, познайомитися з різною архітектурою та різними старовинними ремеслами. Сам музей він був заснований в 1982 році і налічував приблизно 13 будівель, а зараз налічує близько 120 будівель. Вхід до музею коштує 7 євро, працює з 9 до 17 години і можна гуляти, насолоджуватися архітектурою, будівлями. Також тут знаходиться декілька ресторанів та декілька зон відпочинку. Але, відповідно, погода дуже в Баварії непередбачувана, що ми не побачили тільки за ці півдня, і град, і дощ, і грозу, і все, що завгодно. Тож можна сказати, що відчули на деякий момент себе жителями тих часів, оскільки перечікували негоду в одному із старовинних будиночків. Місто Бад Віндсхайм славиться своїми термальними джерелами, має дуже багато санаторіїв, лікарень та готелей. Тож ми спробували безкоштовно мінеральної водички і вирішили їхати додому. Але на своєму шляху ми вирішили зробити зупинку у місті Ansbach, оскільки це нове місто, тож вирішили прогулятися його старою частиною.
Das, was ich will, bist du. Ohne dich schlaf ich heute Nacht nicht ein, ohne dich fahr ich heute Nacht nicht ein, ohne dich.
Але, як виявилося, тут відбувався якийсь величезний фестиваль, тому що куди ми не пішли, ми знаходили завжди якийсь музикальний куточок, і ми їх нарахували більше 10, різні типи музики, різний контингент. І, як виявилося, це відбувався Штатфест, що, я так розумію, означає День міста. Я ще в жодному німецькому містечку не чула стільки різної музики в один вечір, і все це в старій частині міста. І, як мені сказали мої знайомі німці, Ansbach – це наймузикальніше місто Баварії.
Für das Publikum, das tolle Publikum in Ansbach. Und ich muss einfach nochmal sagen, wir danken jetzt dem Günter Vitzthum, der mit seinem SV fast das Stadtfest ausgerichtet hat und der das jetzt mit seinem Verein übergeben hat an die tolle Mannschaft, die fleißige junge Mannschaft.
I'd like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do.